Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід просить: бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, коли й борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітаю засіку борошенця, то й буде на колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила яйцями борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю в двір, а з двору та за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А він каже:
Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю.
ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою. Перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений.
Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Знову біжить та й біжить дорогою. Перестріває його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та-ля-ля-пам-пам, па-ля-ля-пам-пам, та й від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, ля-ля-ля-пам-пам, то й від тебе втечу.
Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та почав співати.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений.
Я від баби втік.
А лисичка гам його та й з'їла.